Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як підключити платежі на Shopify. Перш за все, вам потрібно зареєструватись на сайті shopify крапка com. Реєстрація доволі проста. Заповнюєте всі необхідні поля, серед яких найважливіше – це назва вашого магазину. Це ім'я слугуватиме вашим логіном у системі Shopify. Щодо бренду та доменного імені, їх ви зможете додати вже пізніше, коли ваш магазин буде готовий. Наступний крок – це реєстрація в WesternBid. Це необхідно для того, щоб ви могли приймати оплати від своїх покупців і надсилати товари в Америку та Європу. Далі потрібно визначитись із товарами, які ви будете продавати. Тут важливо переконати, що ваші товари не належать до списку заборонених для продажу через WesternBid. Після цього приступаємо до оформлення магазину. Додайте перші оголошення, заповніть інформацію про ваш бренд, продавця і обов'язково розмістіть сторінки політики магазину. Це підвищує довіру покупців і дає впевненість у безпеці транзакцій. Налаштування способів доставки – це наступний крок. Через особистий кабінет WesternBid ви зможете організувати міжнародні відправки товарів. Не забудьте прибрати пароль для відвідувачів магазину, перевірити роботу всіх сторінок і чекауту. Після цього варто активувати базовий план Shopify, який коштує двадцять дев'ять доларів на місяць, якщо ви ще цього не зробили. І останній етап – це подача заявки на підключення до WesternBid та прийому платежів. Ваш запит розглянуть менеджери, що можуть поставити кілька додаткових запитань, і після перевірки надішлють вам відповідь електронною поштою. На завершення, якщо виникають питання щодо дозволеного товару або процесу підключення, ви завжди можете звернутися до служби підтримки WesternBid.